Ярослав Павлик мав власну справу та в перші дні Великої війни разом зі своїми пішли добровольцями на фронт. Повернувся з війни чоловік уже з пораненнями та втратив руку. І саме власна справа, магазини та автосервіс допомогли йому знову повернутися до життя. Тепер допомагає армії тим, що вміє найкраще – лагодить техніку для З С У. Вже майже десять років ветеран російсько-української війни Ярослав Павлик як відкрив власну справу і лагодить автівки. Та з початком повномасштабного вторгнення добровільно вступив до Т Р О, а згодом воював на Донецькому напрямку. У листопаді двадцять другого року отримав важке поранення, через яке йому ампутували руку.
Це було банальне снайперське поранення. Вже при виході мене дістав снайпер. І воно відсікло артерію, і тому мені потрібно було накласти турнікет. Я осознанно зрозумів, що рука вмерла, тому що це було на протязі шести годин.
Після поранення чоловік пройшов довгий курс реабілітації та знову повернувся до своїх побратимів.
Повністю вся реабілітація з лікуванням зайняла десять місяців. Через десять місяців я вже повернувся назад на службу.
Та згодом зрозумів, на війні він уже не зможе бути без руки і повернувся додому, де в нього був власний бізнес. Магазинами та автомайстернею весь час, допоки чоловік був на фронті, опікувалась дружина Ольга.
Я думаю, що в мене не було вибору. Не втримати, скільки тут вкладено часу, коштів, натхнення, сил, якихось амбіцій. Я б не змогла, наприклад, щоб це втримати і просто залишити.
Зараз на станції працює чотири пости, з яких два постійно обслуговують військові автомобілі. Для захисників запчастини продають за собівартістю, а ремонт проводять без націнки.
Це машина на З С У. Міняли ступичний подшипник і ставили передні нові супорта, зараз будемо прокачувати. І все, і машина поїде.
Ярослав продовжує працювати для армії, тільки вже з тилу, допомагає захисникам з ремонтом техніки, яка рятує життя. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина.